Тут була його робочий стіл, комп'ютер, де вони робили уроки, де проживали разом із сестричкою. Ну, щось зараз все це змінилося. З двадцять першого числа вже його не було, ну, в, в сіті, так сказати, я не знаю на зв'язок, а в сіті не було. двадцять третього числа нам сповістили, що його вже немає. Як я зараз роз, роз, аналізую даже його ті поступки, які він в дитинстві робив, це якийсь був, ну, неординарний хлопець з дитинства. Я згадую, коли якийсь момент такий, що прибігла я на обід, а він був вдома сам, ну, щось в школу не пішов, а ми тут, робота в мене неподалік була. Прибігла ж на обід погодувати його. Кажу: Жень, будеш їсти? Він: я вже поїв. Кажу, що ти поїв? Він каже, так я яєчню нажрав, він дуже любив яєчню. Як? Кажу, тобі шість років, ти яєчню жав. Каже, так я ж так бачив, як ти робиш там. Раз оте під... Я так залякалася, що це він сам, значить, побачив, як я що роблю. Це дванадцять років йому, це в Євпаторії ще наш був Крим. Їздив Женя туди до тринадцятого року. Ось в тринадцятому році, вже тут він зрослий такий, він навіть там був якимсь етім, е, спортивним вожатим. В сьомому класі, це було да, після сьомого класу, дуже йому захотілося поступити в воєнне училище. І він навіть їздив, він здав усю ету медкомісію, і поїхали вони з чоловіком е, у Чернігів на розвідку воєнне училище. І поступали ми в училище Богуна в Києві. Ну, щось він там як екзамен здав, ну, привкус не понравився. Хоча комісію ми тут усю пройшли, а ну, був просто набір великий, дітей отсіяли. Так він такий приїхав розстроєний, що страшне. І от ще після сьомого, оце ще в сьомому класі він мечтав стати військовим. Після дев'ятого класу він навчався у технікумі пищевих технологій, наш полтавський, харчових технологій. Після закінчення технікуму поступив у Київський університет харчових технологій. Ну, а, напевно ж, десь закрадена була мисля в нього все одно, кудись душа стремилась. До тієї дитячої, може, мрії. Про легіон він багато чого і читав, і дивився, і мріяв, і хотів туди поступити. Так він і зробив. Поїхав він е- у Польщу, з Польщі на, на Францію, попробувати поступити в легіон. Ну і пройшов той конкурс. І поступив, п'ять років служив там.
Він не всидів, сказав, що мам, що я це, хоч як я його не одговорювала, що всі, всі біжать за кордон любими путями, хитраються десь виїхати за кордон, там, ти там, ти рвешся, мама, як я, я не можу іначе поступити. Приїхав він на початку квітня, поступив у добровольче формування. Він мені нічого не розповідав, тому що, мам, все нормально, все хорошо. В нього, в нього всю життя завжди все хорошо було. В нього якби так от якісь проблеми, мам, та все нормально, все, ну, як то так, ну, понімаєте, людина, яка собою ніколи не обтяжувала інших людей.
Да не сгинет во снеге, не задушит пурга, ах, как злобно завыв.
Передивлявся, як там інші хлопці розказують, а потім йому захотілося розказати свою історію. І так він почав розповідати про те, як він поступав, хтось йому запитування якісь присилав, може ж, воно зараз ж молодіж общається дуже ж по інтернету. І так він почав свої оте розповіді. Як там, як питання йому задавали, він вже ж не кожному відповідав, а захотів як то створити такий, такий канал і там щось розповісти всім людям, які бажаючи подивитися.
Всем здрасте, делаем обзор на пулемет эм двести сорок бэ.
З Каріною вони знайомі ще з п'ятнадцятого, шістнадцятого року. Так що вони дружать вже це шість років. Він же як в отпуск приїжджав сюди ж, як же ж, постійно ж на зв'язку, і вона туди їздила до нього в гості, він сюди ж при-, прилітав на крилах. Ніхто ж не думав, що війна почнеться. Люди ж, діти розполагали, що буде, буде, буде в них нормальне, нормальне сімейне життя, нормальні всі ці, якби, події в житті, які відбуваються між молодими людьми. На мирне життя було на, на, настроєно мислі, чи думки і подумки, і все на світанці. А так ви ж бачите, що все наші всі плани, всі, всі поруйнувала війна, а щось і життя забрала. Мироном назвали онучка. Частинка його буде завжди якби тут нас зігрівати, і, і вона є, вона присутня, і от, оце єдина, яка якби отдушна надія, що ось, ось, ось кусочок чи краплинка, кровинка синочка нашого залишилася на землі.